Добрий ранок усім. Сьогодні я б хотіла пороздумувати і прочитати також на таку тему, яка, наприклад, мені дуже близька. І зараз от сестричка Ніна ранком сьогодні торкнулася неї. От, не знаю, як ви, от я відчуваю такий неспокій трохи, мені так не, не дуже зручно. Коли в суботній школі, наприклад, питають, розкажіть про свої досвіди. Ну, або ось сестричка Ніна каже, от поки ми тут є, розкажіть, будь ласка, про свої якісь досвіди з Богом. Звичайно, не те, що в нас їх зовсім немає, але ну, якось мало є чим поділитися. Так, наприклад, я про себе скажу. От. І якось про ті дві останні складові, інші, вірніше, складові нашого духовного життя, якось ми більше говоримо, мені здається, і, і в проповідях, і взагалі читаємо. Всі ви знаєте ці три складові християнського життя, правда ж? Молитва, читання Слова Божого і свідчення. Тому я сьогодні от, е, зустрілась мені книга Моріса Вендена «Аби пізнати Бога». І, на жаль, я не знайшла її в, в українському варіанті, там в російському, тільки на польській мові. Ну і переклад... не вдалося мені перекласти з перекладачем, там щось не, не відбувалося в моєму комп'ютері, тому я сама там над нею працювала, тому трохи моїх вставок є. Тобто така спільна, спільні роздуми з Морісом <laughs> Венденом. Ну, от, <clears throat> по-перше, давайте згадаємо, що таке бути свідком. Всі ми зрозуміємо, що свідок – це той, хто принаймні був на, на місці події, правда? Ну, от уявіть собі е, таку картину, наприклад, що вас визвали до суду, і е, суддя звертається до вас із запитанням, як свідка визвали, викликали. Де ви були тоді, коли стався злочин? Ви відповідаєте, ну, був вдома, у ліжку, спав. А чи ви щось чули, чи бачили, питає суддя. Ні, високий суде, я вже сказав, що спав тоді, не знав навіть, що трапилось. Дізнався вже про це тільки вранці, відповідаєте. І ви хочете бути свідком, дивується суддя. Ну і дуже ймовірно, що нас гарненько попросять з цієї судової зали. Інколи керівники <clears throat> наших християнських церков вважають, що якби кожен, хто визнає себе послідовником Ісуса, був посвячений, щоб свідчити назовні, то таке би життя принесло плоди, плоди відродження і відновлення у їхньому духовному житті. Але найпершою умовою, щоб бути свідком, є умова оцієї особистої присутності. Ми не можемо бути свідками, якщо знаємо тільки відголоски або маємо якусь інформацію, яку десь почули. Свідоцтво вимагає особистого знання і досвіду.
Для того справжнє свідоцтво про Христа може бути тільки тоді, коли людина має особистий контакт з Христом. При тому, я скажу, не двадцятирічної давнини, але свіжий, той, що ось горить вогнем усередині, а не той, що затух давно, і ми тільки там ворушимо той попіл, намагаючись пригадати, як там тоді все було, якісь деталі вже постирала наша пам'ять, і це свідчення взагалі не є таким яскравим і е, справжнім. І ще виявляється, що свідчення є як і причиною, так і наслідком нашого активного християнського життя, скажімо так. Наслідком, тому що, як ми вже сказали, ми не можемо свідчити до тих пір, аж поки не будемо мати цього чогось, про що можемо розповідати. Ну, а будемо це мати тільки тоді, коли постійно маємо, переживаємо особисті досвіди із Господом, маємо з ним глибокі стосунки. А причиною, і це цікаво, нашого християнського справжнього такого життя, коли ми є тоді, коли ми починаємо свідчити, досягаємо сердець інших, і в нас тоді пробуджується ще більше усвідомлення цієї потреби. Ми тоді відчуваємо прагнення в молитві, ми хочемо більше за них молитися, хочемо більше дізнаватися, хочемо більше читати. І в такий спосіб наступає відродження наших контактів з Богом. І вони для нас набувають особливого значення. Ось чому Бог обдарував нас таким привілеєм ділитися доброю звісткою з іншими. Безперечно, що, що у пізнанні Бога є дуже важливо присвячувати час на молитву, безпосередній зв'язок, розмовляючи з ним, а також на читання, тобто слухати його голос через Біблію. Однак свідчення є потужним третім засобом пізнання Господа. Тільки дякуючи тому, що ми йдемо в різні місця, зустрічаємося з різними людьми, робимо для них різні речі, служимо їм. І все це робимо з допомогою Господа, ми пізнаємо Його глибше. І стосунки наші, можна сказати, я б так окреслила від себе, стають уже не двохвимірні, а такі три де, тобто от повніші вони стають. На такій самій умові будуються взагалі будь-які стосунки з іншими людьми, правда? Коли ми тільки, наприклад, розмовляємо з кимось в подружньому житті, то такі стосунки не є міцними і глибокими і довго, на жаль, не витримують. Ми пізнаємо один одного краще і глибше, коли разом працюємо, подорожуємо, відпочиваємо і так далі. Ну, я думаю, Усі ви знаєте відому пораду для закоханих, так? Що для того, щоб вони от хочуть пізнати один одного краще перед е, одруженням. І е, їм дають таку пораду, що замість того, щоб е, мати якісь там багато таких рожевих побачень і прогулянок десь під місяцем, то ліпше що? Знаєте, <laughs> можливо, підкажете? Ну, в нашій місцевості кажуть, ліпше ідіть і поклейте шпалери разом. Якщо ви ще залишитеся в цих стосунках, то ще підіть, приберіть, приберіть якісь старі речі із гаражу, наприклад. Тобто ми розуміємо, що в таких стосунках практичних тоді людина розкривається більше, ми пізнаємо її краще. Так само і в стосунках з Господом. <clears throat> Ще одним важливим моментом є визначення того, чим є і чим не є свідчення. От ви мали колись таке уявлення, що свідчення – це передусім ходіння від дверей до дверей чужих людей і розповіді їм про Бога. І чи не думали ви, що саме від вас насамперед очікується залишати у поштових скриньках газети чи журнали, або дарування літератури людям, з якими ви десь там подорожуєте, наприклад, в потязі? А може ви боялися, що вас попросять затримувати людей прямо на вулицях або на площах, от як у нас є такий досвід зараз у церкві, щоб вони прийняли Євангеліє. Якщо коли-небудь відчували неспокій з приводу цього, думаючи про це, і були переконані, що до цього непридатні, вітаю вас у клубі однодумців. До речі, це не, <laughs> це не я сказала, це якраз Моріс Венден написав. Ну, що багато в нас є таких страхів. Але маємо для всіх нас добру новину. У Євангелії від Марка читаємо, що Ісус запропонував зціленому у землі Гадаринській, щоб він пішов додому, до своїх приятелів, і розказав їм, які великі речі вчинив йому Господь. Не комусь, не очікував від нього, що він піде до всіх навколо і розповідатиме про це в якихось там далеких місіонерських походах. А сказав йому, Марка п'ята глава, дев'ятнадцятий вірш, іди додому свого, до своїх. Не просив його також, аби одразу проводив якісь семінари на тему біблійних пророцтв і доктрин віри. Просто він мав розказати про те, що Ісус для нього вчинив. Але є іще одна крайність про те, як ми уявляємо собі свідчення. Це вже інша сторона. Дехто, наприклад, переконаний, що зовсім нічого не треба говорити, а застосувати так назв... так назване тихе свідчення. Ну, давайте знову перенесемося до судової зали і подивимося, як би це виглядало. Суддя запитує, де ви були вночі двадцять сьомого квітня?
Тиша. Я повторюю, де ви були вночі двадцять сьомого квітня? Знову запитує суддя. І знову тиша. В кінці кінців, уже перед звинуваченням про зневагу до суду, ви видушуєте з себе несміливі слова. Ну, я хотів би тільки тихим бути свідком. Думаю, що моя присутність тут у суді повинна бути доказом того, який я вірний. Я не вмію говорити, для того, для того хочу бути таким тихим свідком. Але хвилиночку, свідок не тільки має, має щось говорити, він повинен це сказати. Немає сумнівів щодо того, якою важливою річчю в нашому християнському житті і свідченні має бути приязне, любляче і турботливе ставлення по відношенню до тих, хто потребує допомоги. Але існують також і атеїсти, які також вміють показати багато турботи і опіки. Щоб свідчити про Ісуса Христа, мало тихо ходити, ми мусимо мати оте щось, щоб розказати як і про Нього і Його любов, так і про те, що Він для нас зробив, як Він у нашому житті проявився. Коли ми розказуємо іншим, що Він для нас зробив, для того, щоб рятувати їх, ми возвеличуємо Христа. В листі до Филип'ян апостол Павло написав: «Зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння». А як ми виконуємо своє спасіння? Яка в ньому є наша участь? Що, що я можу зробити, наприклад? Ми знаємо три речі. Можу вивчати Біблію, посвячувати свій час молитві – це дві перших, а третя – це християнське свідчення. Не можу я, однак, щиро розповідати про те, якого я маю чудового приятеля в Ісусі, доти, поки я дійсно сама не переконаюсь і дійсно не буду мати його як найкращого приятеля. Тому вивчення Біблії і молитва стає абсолютною необхідністю, якщо хочемо зайнятися справжнім християнським свідченням. І навпаки, якщо ми не будемо посвячені в християнське свідчення і служіння, обов'язково наступить занепад в нашому молитовному житті, у вивченню Біблії, і наш духовний стан буде гірше, ніж на початку. Матфія, двадцять п'ята глава, двадцять дев'ятий вірш. Бо кожному, хто має, дасться йому та й додасться. Хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Це свідчення Божої милості іншим підтримує нам життя.
Якщо ми не будемо зростати, помремо. І це є правда як по відношенню до природи, так і до духовного життя. Рослина або росте, або помирає. Марка вісім тридцять п'ять. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелія, той її збереже. Є у нас, звичайно, як у людей, дуже багато причин для того, щоб не свідчити. Це оті страхи, про які ми говорили на початку. Ми всі люди, тому маємо от таку природу і неохоче чомусь ну, от, працюємо в цьому напрямку. На першому місці це духовна невпевненість. Важко нам переконати інших про те, що Бог приймає їх такими, як, якими вони є, якщо ми не пересвідчили цього в своєму особистому житті. Важко нам познайомити з Ісусом інших, якщо самі його не знаємо. Це те, що, про що вже ми говорили. Друге, другий страх – це страх невдачі. Побоюючись цього, ми бажаємо залишити свідчення для професіоналів в лапках, які, як ми думаємо, знають, як це правильно робити, вивчали, це навчалися. А ми, ну, ми там так рідко, а майже ніколи не досягали в цьому успіху. Хоча то не ми маємо переживати про успіх, а тільки сила Святого Духа може здобувати серця. І на кінець часто стримуємось від свідчення, побоюючись про те, що скажемо щось не те, що ми не є такі освічені в теології, якби могли дати відповіді на всі запитання, або якісь розв'язати незрозумілості, які виникають, наприклад, відносно нашої віри. Але якщо ми говоримо про свідчення, маючи на увазі розповідь про те, що Христос зробив для нас, то ми конче повинні знати відповідь. Ми розуміємо, про що ми говоримо, бо ми це пережили. І немає потреби бути якимсь теологом, знавцем пророцтв, або знати грецьку, або іврит для того, щоб могти розповісти комусь про любов і силу Христа в нашому житті. Ще одним великим ворогом свідченням є уявлення про те, що воно займає багато часу. І це знову велика помилка. Бо ми вважаємо, що свідчення є таким своєрідним додатком до нашого життя і полягає в тому, щоб е, жити собі жити, а потім вийти назовні і проводити багато годин в розмовах з іншими, в проповідях, в якихось поїздках з книгами в далекі села. Однак для того, хто в постійному зв'язку з Ісусом і має що сказати, свідчення – це просто спосіб життя. Розмова про Ісуса з родиною, з приятелями під час якихось щоденних занять або спілкувань. Це не, не вимагає великого посвячення на це додаткового часу.
І навіть якщо ми дуже зайняті, то Господь дав нам ще додатковий час з метою, щоб ми пізнали радість співпраці з Ним. Цей час називається субота. Господь виділив цей один день і дає нам його на спілкування з Ним в особливий спосіб, а також на те, щоб долучитися до Нього в служінні іншим. Чи мій приятель, який є хворий, не втішиться, якщо я в кінці кінців знайду для нього час в суботу, бо до цього його просто не було, щоби провідати. Бог дав нам для цього суботу. Або, може, ми хотіли взяти своїх дітей чи рідних на лоно природи, на озеро, але не знайшли часу. Бог дав для нам для цього суботу. Божим наміром є те, щоб свідчення і служіння стало способом нашого життя, щоб ми в свій вільний час з нашими рідними говорили про нього, про те, що він зробив для нас. Буде тоді, і це правда, більше часу на те, щоб вийти і ділитися із іншими вісткою. Однак наше свідоцтво про Господа ніколи не може обмежитися тільки тим часом, який ми от виділили на спілкування. Тобто ми вирішили, що от ми виділимо цей час і будемо свідчити. Насправді, незалежно від того, чи усвідомлюємо собі це, чи ні, ми свідчимо про Бога на протязі цілого дня у всьому, що ми робимо, нашим життям, нашими діями, атмосферою, яка нас оточує. Ми свідчимо або за, або проти Бога. Коли ми маємо живі контакти з Богом, то вони надають новий зміст нашому служінню, як і тому, що в наших словах, наших свідченням, так і тому свідченню, яке без слів. І стане воно використане Богом до обдарування любов'ю інших, які знаходяться поряд з нами. Отже, щоб бути живим свідком Христа, окрім молитви і вивчення Слова Божого, обов'язково має бути свідчення, як важлива життєва рятівна сила, яка рятує нас самих, так і оточуючих з нами людей. Амінь.
Амінь.
Амінь. Якщо виникла в когось думка і хоче нею поділитися, то якраз, будь ласка, запрошуємо. Ну, згідно цієї теми.
Кожен тільки думає, роздумує, напевно, як сам поводиться, я також. Дякуємо, Алла.
Ну, я хочу, да, я хочу, якби, так, ну, добавити, ну, якби порозмишляти ще пару минут, якби тема касалася свідчення, да, і в різних ситуаціях, як у нас проходить свідчення. Ну, тут Моріс Венден якби таку схему вибудував, да, але ж інколи буває, що ці свідчення не, не підпадають під схему, тому що Бог нас використовує в різних ситуаціях, і Він знає, де і як нас використати. Саме головне, що ми, ну, якби хочемо цього. Тобто, якщо в нас горить оцей вогонь любові Божої, ми переживаємо за тих людей, які навколо нас і не знають Господа. Тобто ми відчули на собі цю Божу любов і в своєму житті, от ти там говорила, Алла, що дійсно, якщо людина не пережила цих опитів з Богом, то про що вона буде свідчити? Це правда. Наше, наші відносини з Богом, вони і будують наше свідчення, так як Христос, так, ти до нього він зціляв, от ти, наприклад, там приклади наводила, та, і йшов, і там свій дім свідчив, так. Но певне, що наш дім – це перше свідчення, але ж якщо ми хочемо, щоб Бог нас використовував і для людей цього світу, тому що ми також за них переживаємо, то Бог використовує і різні ситуації, які, ну, бувають в нашому житті, ну, інколи, може, ми й не готові, знаєш, але Бог нас використає. От ми зустрілися з цією людиною один раз і більше, може, ніколи не зустрінемося. Тому, якби, якщо наше серце відкликається на голос Духа Святого, щоб ми в цей час і цій людині слухали, ми повинні слухати це, не ставити собі такі ото рамки, знаєш, як тут так він викла-, виложив, якби. Ну, це для такого, знаєш, ем, першого, мені здається, як от людина взагалі не має ніякого уявлення про свідчення, да? А якщо ти вже маєш опити і свідчиш уже, ну, давно, то мені здається, що треба відкликатися от на е, голос Бога, коли він каже, іди і говори, скажи цій людині, скажи цій людині. Це дійсно е, чудо, коли Бог так от діє в твоєму житті і використовує тебе. А це будуть, можуть бути різні ситуації е, в різних місцях, е, і тому е, саме головне, мені здається, для нас, адвентистів, які вже якби <laughs> не перший рік з Господом, що е, слухати оцей голос і відкликатися, не ставити собі рамки, я не можу, я не хочу, я спішу там чи ще щось. От, оце головне. Тому, е, коли Господь до нас говорить, і іди це зроби, іди це скажи, то е, треба відкликатися і йти і робити це. Дякую.
Доброго ранку всім. Я хотів би коротку цитату сьогодні зачитати з «Утреннього стража». Тут вісниця Боже служіння і зціління. Зцілення. Дивіться, як вона пише. Ми маємо жити подвійним життям. Життя роздумів і життя дії, тихої молитви і ревної праці. Так пише вісниця Божа.
А можна додати? Я слухала проповідника, і мене е, потрясло те, що він говорив, чесно говоря. Інколи ми свідчимо, і він говорить, що не свідчення не те, що про Христа не подобається людині, а не подобається той, хто свідчить. Зачасту ми говоримо, що не можна. Не Христа відкриваємо, а що не можна. Те не можна, те не можна, те не можна. Людина, яка на початку це слухає, їй не хочеться, не можна йти туди, де, не, де все не можна. І потім треба не тільки свідчити, а вміти приймати людей. Якщо будуть домашні церкви і будуть ті, які будуть говорити слово там, які, тому що не в церкву інколи, я ще в Умані приїжджали з Аухська брати, і вони сказали, що не в церкву інколи треба приглашати людей, а на домашню церкву, де можна обгорнути заботою людину, послухати її тривоги, і, і тоді вона зостанеться в цій сім'ї. Якщо цього не буде, людина прийде, навіть не знайде того, хто її проповідував, і піде. Це дуже треба до цього відповідально відноситися і, і вчитися.
Ну так, оце ми після хору, там одна сестричка, не буду говорити хто, теж так розповіла, що е, чоловік, каже, приходив зі мною, але, каже, він так, я там в служінні, тут, тут, туди, туди. А він, каже, так сидів, до, до нього так ніхто не, не підійшов з братів, ніхто з ним не, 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 ним не поцікавився, каже, не поговорив. Ну, він походив, походив і перестав ходити. Тобто, дійсно, людина інколи приходить, щоб за спілкуванням, людина хоче, ну, якби цих відносин братських, знаєте, ну, ми ж не знаємо, з якими потребами приходить людина до церкви. А якщо їй увагу не, не, не уділяють, ну, вона посиділа, посиділа, нікому я тут не цікавий, да, крім своєї жінки. І все, і, і, і багато уходять. Тому м, треба бути пильними і братам, і сестрам до таких людей, які приходять, це правда. І е, показати цю любов Христову. Я думаю, що Христос не проходив мимо таких людей, що він кожному е, приділяв увагу. Не тільки от в сім'ї, це теж класно, домашні церкви, так, це повеління Бога, щоб ми починали з домашніх церкви, людей приглашали. Ну і в церкві також треба, треба бути уважними до тих людей, які приходять.
Дякуємо Алі. А ще Оксана підняла руку, будь ласка.
Всім. Але якщо ми уважно слухали, то Алла приклад привела такий самий простий. Треба поклеїти обої або піти розібрати гараж. Я думаю, що це прекрасний намек насчет того, що і допомогти, і пригласити додому, і решта спілкування, яке ми маємо мати з такими людьми, і навіть з тими, хто, з ким ми бачимося тільки в церкві, це не так. Нам треба свідчити навіть тим, з ким ми общаємося, і бути дуже уважними до тих, хто нас оточує. З цього починається наше служіння. Першим ділом треба дивитися до ближніх, які знаходяться біля нас. Бо зачастую ми шукаємо десь, а не бачимо перед собою.
А я зрозуміла, що треба вдвох робити, щоб е, поспілкуватися разом, тому що можна допомагати, але можна разом поробити. Та як от запросити, каже, разом поробити, тоді ти пізнаєш людину.
Ну, це Алла говорила за відношення е, дівчини і хлопця, якби, до бра-, до браку, до браку.
Так, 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 так. Я, я, я так і зрозуміла. Це так.
Ну, да.
Добре.
Але воно, але воно нічим не відрізняється від того, що треба робити з ближніми.
Ну, звичайно, це ж і було, на цьому і було наголошено, і, як то каже, кожний побачив свою сторону і якби свої методи, і всі методи є якби потрібні. І ця тема для кожного для роздумів, і кожен бере якби для себе цю науку і дивиться, як її правильно застосовувати. Дякуємо всім, хто долучився до цього обговорення. Давайте приступимо до другої частини нашого служіння, молитовної. Будемо молитися, продовжувати молитися в першу чергу за Україну. Не хочеться навіть, вже кожен день це все ми говоримо. І, звичайно, що Бог чує, невідомо, чому ця війна так довго продовжується, чому гинуть люди. Ми відповіді не маємо, наша справа тільки молитися про захист тих людей, про е, те, щоб Господь захистив і захисників, і воїнів, і зцілив поранених, і допоміг повернутися додому тих, хто знаходиться в полоні, і за тих людей, хто під постійними обстрілами, хто втратив своїх рідних, близьких, тут е, за капеланів, за волонтерів. В нашій групі поступили знову питання, за, е, прохання за пастирів молитися. Ви їх читали, ці прохання, <clears throat> і багато таких є. Чиєсь прохання до нас і не дійшло, і бачили прохання з онлайн, люди просять також молитися, підтримати. Будемо цих людей підтримувати, будемо молитися за нашу церкву, за місію, за